До Нового року залишилося менше двох тижнів. В місті з'явилися перші ялинки. Люди поспішають купити традиційне новорічне дерево, аби встигнути відчути атмосферу свята. Та більш за все одесити хочуть подарувати різдвяне диво своїм дітям.
Я б не для себя, а для внучки я бы поставила. Какая-то радость должна быть у детей.
Маленьке щось має бути, що е, ну, додає настрою, надихає і підтримує якось е, наш, наше ментальне здоров'я.
Я вважаю, що жити все одно потрібно в будь-яких обставинах, якщо є можливість поставити ялинку і створити собі і своїм е, близьким якесь свято, і взагалі якийсь настрій, ну, це можливо робити і потрібно робити, якщо є на це можливість. Я вважаю, що і хлопці на передовій вони будуть ставити якісь ялинки все одно, бо Новий рік є Новий рік.
Штучна ялинка невеличка і все для дитини.
Багато одеситів віддають перевагу все ж таки живим новорічним красуням. Жителі міста розповідають, що запах хвої – це найбільш яскрава згадка з дитинства.
Це трошки як нагадування з дитинства про цей дух Нового року, про запах ялинки.
Сосну ми так звикли, ми вже не дуже молоді, ми завжди покупали сосну, вона краще стоїть, у нас багато іграшок старих е, з дитинства ще мого залишилося, чоловіка і дітей, тому ми обираємо сосну, щоб створити такий.
Піхти, ялинки, сосни – вибір сьогодні є, але ціни кусаються, говорять одесити. Середня вартість новорічного дерева – близько тисячі п'ятисот гривень, але можна підібрати як бюджетні варіанти, так і більш коштовні дерева.
В основному зараз більше беруть сосни. На ялинки зараз дуже дорого вони коштують. А сосни не так. І, і воно дольше стоїть, сосна. Допустим, в квартирі, бо якщо жарко в квартирі, то воно дольше стоїть.
Обираючи новорічне дерево, жителі міста в першу чергу звертають увагу на колір хвої. Якщо голки хоча б трохи пожовтіли, ялинка не простоїть довго, впевнені одесити.
Ну, ми звертаємо увагу, щоб були голки не жовті, більш зелені, зелененькі, щоб була рівненька, була ну, верхівка така, щоб можна було щось одягнути, якусь зірочку е, різдвяну. І ну, щоб не дуже висока, бо не вміститься у стелю, стеля не дуже велика.
Я просто дивлюсь на те, щоб вона була зелена, така не осипана.
Зазвичай покупці звертають увагу лише на зовнішній вигляд дерева, але купуючи ялинку, варто подивитися і на її зріз. Якщо там є темне кільце, значить дерево давно обрізане і довго не прослужить. І навпаки, якщо зріз світлий та чистий, дерево ще довго буде радувати вас, кажуть продавці.
От дивіться, це недавно зрізано, десь із з тиждень такого, а може навіть і менше. А так, Бо воно починає гнити, коли до- давно зрізане. Отак само, як кажуть, от на кінці починає жовтіти.
Та перш за все варто пам'ятати, що купувати новорічне дерево варто на спеціальних ялинкових ринках. Легальні живі ялинки маркуються спеціальними уніфікованими засобами.
Перевірити законність походження новорічної ялинки дуже просто. Для цього необхідно ввести на сайті номер штрих-коду, прикріплений до дерева. Якщо в системі відсутня інформація або якщо на дереві відсутня етикетка, то ялинка може виявитися нелегальною.
Щоб ялинка простояла довше, за нею потрібно правильно доглядати. Так, перед тим, як встановлювати ялинку, стовбур дерева слід відпиляти від місця вирубки приблизно на півтора-два сантиметри або очистити знизу від кори, радить продавець.
Допустимо, її поставити в, в мокрий пісок. От мокрий пісок, і воно ще дольше буде стояти. Так само і сосна теж. І, і все одно, от іменно відьорочко маленьке такого, від пісочка туди раз м, заляли водички, воно буде стояти і стояти. Лучше пісок. І желательно не, не морський пісок, а с- с- ну, жовтий такий. Раз у чотири дня поляли та й все. І воно дольше буде стояти. Аж до лютого, навіть і до березня.
Також варто не забувати періодично оприскувати хвою ялинки водою з цукром, радять продавці.
Тако раз і побризгали та й все. І все. І желательно сахара такого трошечки додати, стимулює, бо в квартирі, не- допустим, не вистачає кислорода. От тоді із-за цього воно та й.
Багато хто використовує замість відра з піском спеціальну підставку для ялинки. В такому разі рекомендується перед установкою обернути стовбур мокрою тканиною, і тоді ялинка радуватиме вас ще довго після Нового року.